Два роки тому, знову ж таки, мені в інтерв'ю, тому що це було, по факту, твоє перше єдине поки велике інтерв'ю, так? А ти говорив про те, що ти на місяць заробляєш дві тисячі доларів. Зараз цей заробіток зберігся? Чи ти заробляєш менше, чи більше?
Менше.
Наскільки?
М, можна сказати, на штуку баксів по-любому.
Тобто зараз в середньому це тисяча доларів?
Тисяча доларів, так, в місяць.
Окей, що от зараз ти заробляєш?
Ах, з чого я заробляю?
Оце хороше вміння перезапитувати і в цей час думати над відповіддю. Молодець, тут хорошо.
Льоша чимось допомагає мені.
Так.
Чимось я сам думаю, що робити. Іноді десь піду на роботу, десь іноді щось пороблю, поможу.
Ну, о, ким, ким або там, де.
Грузчиком можна піти. Даже.
Слухай, але це от для тебе не...
Не шкодить. <laughs>
Ні-ні, але знаєш як, не крок назад. Якщо раніше ти е, навіть на вулиці, як ти мені сам говорив, заробляв дві тисячі баксів.
Мгм.
Ну, в середньому вісімдесят тисяч гривень, так?
Мгм. Мгм.
На вулиці щодня там по п'ять тисяч гривень ти міг заробляти, співаючи. Так?
Мгм.
Зараз ти на вулиці не співаєш.
Мгм.
І заробляєш менше, і тепер можеш працювати е, вантажником.
Ну да.
Так? Але ж це, мені здається, все одно крок назад, як для артиста.
Ну, я не знаю, як для кого. Для мене це норм.
А чому дехто е, з шоу-бізнесу...
Я ж не артист такий, що іменно ж, мама не горюй.
Угу.
Розумієш, я іноді добиваю своїми силами то, що, що мені не вистачає.